Доброго дня, загальний розклад. Що принесе майбутнє? Кардинальні зміни, чого чекати? Благополуччя і достаток. Родинні стосунки. Що стосується, наприклад, побудування родинних стосунків, то відбудуться зміни. Якщо, певно, в недалекому минулому у вас були стосунки лише з тими партнерами, які не давали вам досягнути результативності стосовно побудування родинних стосунків, то дана ситуація обнулюється. Ви проходили пропрацювання, ви проходили певну трансформацію, і на даний момент говорять, що якщо ви знаходитесь в внутрішньому конфлікті саме по відношенню до ситуації, до обставин або до стосунків, в яких ви знаходитесь на даний момент. От, наприклад, якщо ви є в стосунках, які безперспективні для вас, і ви знаходитеся в ситуації внутрішнього конфлікту, то вам говорять, що вам потрібно, щоб наповнитись, досягнути ресурсного стану, досягти результативності в своєму житті, якої би сфери життя не стосувалася, вам потрібно відносно даної ситуації, конфліктної ситуації, внутрішнього конфлікту ситуація. Тобто ви не задоволені саме даними стосунками, тому що розумієте, що вони безрезультативні саме для вас. От по відношенню до даної ситуації ви повинні проявити силу волі, силу духу. Ви повинні вийти з ілюзій насамперед по відношенню до того, що, можливо, все ж таки в даній ситуації ви досягнете результативності. А вам говорять ні, якщо ви бажаєте досягнути результативності загалом в своєму житті, відносно особистого життя, то вам не потрібно взаємодіяти з партнерами, які безперспективні для вас. Вам потрібно відстоювати власні кордони, пріоритети, вам потрібно йти в нове починання. Вам потрібно, якщо ви бажаєте, наприклад, покращити ситуацію не лише в стосунках, або не в стосунках в особистому житті, а сконцентруватися, власне, на реалізації, то концентруйтеся. Ідіть в нове починання, навчайтеся. Ви отримаєте можливий шанс, але от кожен із вас повинен насамперед зробити вибір для себе. Яка сфера життя турбує? І відносно результативності благополуччя і достатку по відношенню до вашого вибору, ви досягнете результативності, якщо будете проявлятися, якщо будете проявляти силу волі, силу духу, якщо будете діяти, відстояти власні кордони і пріоритети, не давати можливості ні своєму оточенню, вводити вас в ілюзії відносно ситуації, тобто, власне, можливо, порадами, відносно нового починання, нового проєкту, навчання, відстоювати життєві пріоритети. Тобто, якщо ви чогось бажаєте досягнути, то ви повинні вкладатися.
Підтримку з боку вищих сил загалом. В вашому житті з'явиться людина, яка буде підтримувати вас, яка надасть вам можливість або підтримку саме в той момент, от коли ви, звичайно, зробите вибір для себе відносно нового починання. Ви будете мати невпевненість відносно самої ситуації, але от поява даної людини дасть вам можливість впевнено рухатись саме тим шляхом, навіть якщо є й сумніви, але ви все одно будете робити кроки, вкладатись, діяти, і вам говорять, що ви досягнете результативності, ви досягнете позитивних змін стосовно ситуації, обставин фінансово-матеріальної, яка складається на даний момент на зараз. Тобто ви зможете покращити ситуацію, ви зможете досягнути результативності. Ну, завдяки підтримці з боку іншої людини, завдяки тому, що ви будете активно проявляти, завдяки тому, що будете відстоювати власні кордони, пріоритети. Тобто, якщо ви бажаєте на даний момент сконцентруватися і реалізовуватись відносно якогось проєкту, починання бізнес-проєкту, то ви повинні навчатись, вкладатись, діяти, проявлятись. І от ви маєте для себе це розуміння. Але ви концентрувалися зовсім на інших речах, так, є в вашому житті, або були стосунки в вашому житті, на яких ви концентрувалися. То от на даний момент говорять, бажаєте результативності, бажаєте покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку, то потрібно обнуляти стосунки або ситуації, обставини, які для вас безрезультативні. Дякую.